Доброго ранку, шановні батьки та милі мої хлопчики та дівчатка. Дітки, до нас хтось завітав. А, це бабуся. Дітки, давайте з нею привітаємося. Доброго ранку! Доброго ранку, бабусю! А чому ти до нас завітала в гості? Щось ти якась така сумна, щось трапилось? Ану, розпо- розкажи мені на вушко. Дітки, уявляєте, бабуся когось загубила. Це хтось круглий, жовтого кольору. Вона його зліпила, а він від неї утік. Як ви вважаєте, а хто це? Давайте відгадаємо. Так, молодці, це колобок. Бабусю, ти не засмучуйся, ми з дітками зліпимо для тебе колобка. Так, дітки? Так, а ти йди і відпочивай. Для роботи нам знадобиться стеко, дощечка для ліплення, пластилін жовтого, білого, чорного та червоного кольорів та обов'язково серветки. Перш ніж розпочати, давайте зробимо для наших пальчиків зарядку. Ліпим, ліпим колобка, місим тісто ми злегка, а потім його розкатаєм і на віконечко саджаєм. Ну що, почнемо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору, кладемо на долоньку, накриваємо іншою ручкою і коловими рухами ліпимо нашого колобка. Ось так. Також ми можемо його ліпити на дощечці. Ось так. Дивіться, який в мене вийшов колобочок. Але погляньте, дітки, щось тут йому не вистачає. Так, очей. Давайте відкладемо колобочка нашого і зробимо гарні очі. Беремо пластилін білого кольору, відщіплюємо шматочок і робимо дві кульки. Дві. Розкручуємо коловими рухами. Ось одна. Можна в ручках це робити, а можна на дощечці. Ось інша.
Беремо пластилін чорного кольору, відщіплюємо також два шматочки. Один та інший. Можна в ручках коловими рухами, а можна дощець ліпити. Ось. Так само з іншим шматочком. Ось у нас очі. Тепер беремо колобка нашого, прикладаємо один шматочок. Ось один шматочок та інший шматочок. На білий колір тепер ми прикладаємо чорні кульки. Ось так. Відкладаємо нашого колобочка. З червоного пластиліну ми зробимо для колобочка нашого ротик. Відчіплюємо шматочок пластиліну і утворюємо ковбаску. Розкочуємо пластилін. Можна в ручках, а можна це саме зробити на дощечці. Ось так. Розкатали. Беремо колобочка і робимо йому що? Ротик. Ось так. Ось такий у нас получився колобок. У мене ось такі. Дітки, а у вас які вийшли колобочки? Ну що, бабусю, тримай свого колобочка. Дітки, давайте попрощаємося з нашою бабусею і скажемо їй до побачення. А я з вами, мої любі, прощаюся, кажу вам також до побачення, до нових зустрічей!